Служба безпеки зібрала доказову базу на ще трьох учасників окупаційних угруповань Російської Федерації, які воювали проти України на східному напрямку. Усі вони добровільно приєдналися до бойових підрозділів ЛДНР, а після повномасштабного вторгнення самовільно перейшли на бік ворога і продовжили воювати проти українських військових.
Отже, контрозвідники СБУ встановили особи двох бойовиків, якими виявилися брати, уродженці Донеччини. У складі підрозділу, що входить до оперативно-тактичного з'єднання сухопутних військ РФ, вони брали активну участь у бойових діях проти сил оборони України на Лиманському напрямку. Іншого бойовика встановили кіберфахівці. Ним виявився уродженець тимчасово окупованої Самсонівки, що на Луганщині. У складі окупаційного підрозділу він брав участь у штурмі та захопленні понад 25 населених пунктів Сєвєродонецького та Бахмутського районів.
Наразі бойовикам повідомлено про підозри за двома статтями Кримінального кодексу України.
Це за частиною 1 та частиною 2 статті 111, тобто державна зрада вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 1 статті 258 прим. 3, це участь у терористичній організації. Наразі зловмисники переховуються від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Їх оголошено у розшук, їм загрожує до 15 років ув'язнення.
Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.